Друзі, деякі провладні е, організації і люди, які мають відношення до влади, звинувачували мене в тому, що я проти мобілізації. Дивіться, я, як будь-який притомний тверезий українець, за те, щоб за два роки на третій вже рік війни у нас в кінці кінців був відпрацьований чітко механізм а, набору, набору, не мобілізації, набору до війська. А саме це рекрутингові кампанії. Вони мали бути вже давно. Потрібно над цим працювати. А, мотивація, бази підготовки. Це все в комплексі. Я не буду розжовувати, бо ви все це прекрасно знаєте і чуєте. І це дуже важливо, тому що не буде мотивації, ніяка мобілізація не допоможе. От в чому питання. Тому е, ми ж нічого не забороняємо, і народ не виступає і не виходить на вулиці. Ми просто просимо владу, будь ласка, з дня на день робіть кроки, які наближають нас до тих рішень, які будуть допомагати нам перемогти Росію. А також виконання Конституції в тому числі. А саме, будь ласка, віддайте людям те, за що вони мають воювати. Віддайте їм, щоб їм було за що воювати. Бо сьогодні ці лозунги, вони ні до чого не приведуть. Люди нічого не мають в руках. Вони не мають нічого, ніякої власності, крім двору там. Ніяких можливостей отримувати згідно тринадцятої, чотирнадцятої статті Конституції. Розумієте? От. В релігу, будь ласка, зробіть це, і не буде проблем, не потрібно буде звинувачувати нас в чомусь і нам, народу, звинувачувати владу. От і все, все дуже просто. Якщо є запитання, задавайте.